Привіт, вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Ми сьогодні їздили на закупки в Метро і в Ашан. Купили деякі продукти, зараз розкажу про Метро. Це тільки частина продуктів, таке як м'ясо і овочі ми будемо купляти на ринку, бо тому що там овочі якби в магазинах вони дуже дорогі і не завжди по якості хороші. Що ми купили в Метро? Тут більшість ми дивились по акціях. Чоловік в мене любить дуже акції, <laughs> я теж. То можна знайти цікаві, ну, досить по хорошій ціні. Наприклад, молоко Метро Шеф. У мене п'є молоко чоловік, я майже його не вживаю, це максимум якусь кашу зробити. 3,2 жирності, Метро Шеф. Отаке молочко. Там 35 гривень воно коштувало, але якщо брати 4 штуки, то 27. Ну, він взяв собі аж 8. <laughs> Тому молоко займає більшу частину в нашому холодильнику. Потім гречка 45 гривень. Гречка дорога, як героїн. Тут кілограм, це від Аро. В принципі, вона нормальна, чиста. Я майже її не перебираю, тобто там все ок з нею. Далі наш любимий сік. До речі, дуже хороший, дійсно. Сік, літр від Аро. Отакий от. 40 гривень коштує. Сочок. Ми взяли 3 штучки. Раз, два, три. Ну і куди ж без пива? Чоловік знайшов собі пиво. Я не знаю, це, напевно, якесь німецьке, я так зрозуміла. На перше місце Чернігів або місто Харків. Не знаю, що це. Німецьке пиво, якийсь Хеліс Бір. Отаке от, 25 гривень. Цікаво, хто виробник. Не знаю. Треба подивитися. Потім, звичайно, куди ми без йогуртів? Ми кожен ранок їмо йогурти, а в суботу, в неділю у нас день млинців, і тому ми беремо йогурт ще з ківі. Саме любиме наш. Це такий йогурт взяв мені чоловік дитячий. <laughs> Тут персик, отакий от, локо-моко. 12 гривень він коштує. 4 штучки. Такий. Потім отакий від Danone, манго персик, теж смачний, теж 12 гривень. І отакий от Ріоба йогурт. До речі, досить хороші йогурти. 8,50 вони коштують йогурт, ну, порівняно з іншими. Але по смаку він хороший. Тут лісова ягода. Такі 4 штучки. І потім такий же самий Ріоба з персиком. Теж 8,50. 4 штуки. І саме любимий це до наших млинців. Такий от двошаровий з ківі. 15 гривень коштує. Це те, що було по більш-менш хорошій ціні. Потім взяли такі дві вафельки Артек. 12 гривень. Це класична від Світоч. Світоч взагалі фірму обожнюю, що шоколад, що ці вафельки, все супер. І якісь, я не знаю, ми не пробували, з смаком пломбіру. Отакий.
Теж від Світоч. Це вафельки. Це класно, любов. Потім, куди же без халви, я ж годуюча мама, халву мені треба їсти, правда, вона з арахісом, ну нічого. Від Золотий вік, тут скільки у нас, 195 грам. Халва коштує 31 гривню. Ну, досить, досить хороша ціна на цю халву, звичайно, вона набагато дорожча. Потім макарони твердих сортів. Лінгвіні від Кантари фірми. Ми беремо дуже часто їх зараз. Хороша ціна, в принципі. Макарони зараз дуже дорогі. А оскільки ми беремо тверді сорти, тобто вони, звичайно, будуть трішки дорожчі, ніж звичайні макарони, тут 400 грам, 29 гривень. Три штучки чоловік взяв. У нас ще запаси з попереднього разу, бо ми не так сильно їх багато вживаємо, але любимо ці макарони. Вони такі от йдуть як домашні, такі плоскі. Потім шоколадка від Світоч, чорний, 49% какао, 85 грам. Отакий він, правда, трошки пом'ялось, бо було тепло. <laughs> 22 гривні по акції теж шоколадку ми взяли. Потім самі любимі, самі любимі батончики. Ну, не в смислі, що Рошен, а в смислі батончики смачні. Оце там була акція, якщо брати 4 штучки, то по 12 гривень вони будуть. 12-10, щось таке. А так вони дорожчі. Тобто ми взяли класичні такі 4 батончика. Саме класика. Мені вони дуже подобаються, я не знаю. От реально вони класичні, класні. Ну і, звичайно, куди ж у нас без рошену такого от Віндес кокос з мигдалем. Ну, мені по смаку це аналог Рафаело. І дійсно дуже класний. Там кокос всередині кльовий. Такий рошен. Це от мені от по смаку нагадує Снікерс. Тобто теж дуже смачний і класний. 4 штучки взяли. І це, я його раніше пробувала, він мені дуже прям подобається. Навіть краще, ніж ці всі. Рошен, такий от, він з соленою карамеллю. Прям взагалі кайфую від нього. Чоловік його не пробував. Ну от ми вирішили взяти ще 4 штучки, щоб спробувати. Так, до кави десь колись. І далі у нас буде Ашан. І перебрались до Ашана. Ну, головне, забули сказати, в Метро ще взяли сметану. 31 гривня, президент 15% жирності. Натуральна. 50 років гарантії. Це от по акції була теж. Це сметана. Ашан. Взяли 30 яєць по 3,40. Білі яйця. Були ще коричневі, але вони чуть менші були. І взяли такі теж по акції по 3,90. Тут десь 10 яєць. Злата кладка якась там. От, є. Так. Потім хлібчик. Такий хліб заварний слов'янський, 19 гривень. Хліб ремісничий темний, 20 гривень.
Потім олію, ашанівська олія 49 гривень, 49,30, щось таке. 36 гривень майонез королівський. Тут 300 грам. Це ми беремо до омлетів, бо ми його майже не вживаємо так. Так. Проснувся наш принц. Один. Другий дивиться мультики. Хоч плакав. Моя крошечка, давай дивимося далі. І так, о, розкажи, тут у нас бананчики по 45 гривень. І банани 45 гривень. В'язочку бананів ми взяли. Апельсинки по 39,90, 30-40 гривень. Три штучки такі взяли апельсинки. Пахнуть вроді апельсинами. <laughs> 7 злаків козу, пластівці з насінням гарбуза 38 гривень. Потім кукурудзяна крупа 20 гривень, 19,90. Отакі взяли. Потім пивко закарпатське чоловік собі взяв 23 гривні. І львівське світле 20 гривень. Так, потім отакі от йогурти. Слива персик, це щось новеньке, я таке ще не пробувала. Яблуко, банан по 12,50. Спробували по дві штучки, щоб попробувати. Масло селянське 45 гривень, це по акції було. І ашанівське масло 45 гривень. Отакі от будемо пробувати. Потім сирочки, комо, вершковий 15,50. І тут голландський сир плавлений дружба. Такі теж по 15,50. Потім маршмеллоу вирішили спробувати взяти 19,50. Це якісь, не знаю, сирочки були по акції, волошкове поле з горіхом. Сирочок, волошкове поле, він з якимось горіхом пише, не знаю, 6,50 коштував по акції. Маршмеллоу я говорила, 19,50. Потім отакий от шоколад взяли по акції 20 гривень, молочний, 3 штучки. Мілк шоколад, тут 85 грам, отак, від Millennium. Потім, це, до речі, мої любимі горішки, вони дуже класні. Коштують вони 15 гривень, але якщо брати дві штучки, то 12 гривень. Потім сосиски взяли, молочні, так, вже очищені, Алан якась фірма, по акції 50 гривень, тут 6 штучок. Потім це чоловік взяв Red Bull 20 гривень, теж по акції 19 копійками. Потім, так, за хлібчики говорила, от, пюрешечки. Пюрешки дітям взяли, це горошок. Ні, це не це горошок, <laughs> це горошок. Горошок 29 гривень, така баночка від 4 місяців, тут 163 грама. Потім тут цей овочеве, там є морква, цвітна капуста, горошок. Отакий от. Він коштує 38,70, він трішки дорожчий, але тут весь набір овочів ми попробували взяти. І таке, що знайшли томати, тобто помідорка з картоплею від 4 місяців, теж 29 гривень. Ну, треба буде попробувати. Це вже, напевно, ми пізніше попробуємо, бо тут є помідора. І водичка дитяча, 4 штуки.
Няня Льоля, 38 гривень. Воду ми використовуємо дитячу у великих масштабах. І саме головне, ми взяли отакі любов це синенькі, жовтенькі і зелененькі. Там має бути якесь передбачення або якісь там, що це таке любов. Давайте подивимося. Так. Пахне як в дитинстві. Так, це жуйчка, жуйчку ми в стороночку. Тут якийсь банан з полуничкою чи що там щось таке. І так, любов — це знати, що він хороший батько. Ну, тут на російській, але ми таку мову не вживаємо, тому буде на українській. Все, всім гарного вечора, дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк або дизлайк, якщо вам не сподобалось. Якщо сподобалось, то лайк, підтримуйте україномовний контент. Пока!